Нещодавно наша знімальна група побувала в центральному паркові міста Ірпінь. Враження якнайкраще. Воно й зрозуміло, парк центральний, місто не бідне. Асоціації виникли в зв'язку з нашим Коростенським парком імені Тараса Шевченка. А що, ландшафт схожий, доріжок, щоправда, зовсім іншої якості, вистачає, площа значно менша, так ми й не претендуємо. Вирішили по приїзді прийти до парку, яким колись опікувались залізничники, так би мовити, провести попередній огляд. Перше, що приємно вразило, парк не пустий, відносно чистий. Чомусь уява малювала картини більшого занепаду. А так і квітники є, і трава, хоч відросла, проте видно, що кошена. Зелений паркан практично в ідеальному стані. Трошки почистити парк від зайвої акації та самосію і вуаля. Зона відпочинку усіх, якщо й не коростенців, то принаймні ковельчан, тобто мешканців мікрорайону Ковельський парк, готова. На цій галявині можна було б облаштувати зону барбекю. На колишньому танцмайданчику зону прокату роликів і скейтів, і каток для юних ролерів та скейтбордистів. В колишньому басейні басейн з кульок для малечі, ну чи ще щось. Відновити спортивні майданчики, в тому числі баскетбольну площадку і міні-поле для футболу. Ділюся своїми мріями з тими, хто завітав до парку в цей день. Підтримують і вносять власні пропозиції.
Мангалы, танцплощадка, которая когда-то раньше была, вот, детская площадка, было бы очень хорошо. Во-первых, и молодежь как бы собиралась, и уже наше старшее поколение бы собиралось. Вот это было бы очень хорошо.
Я можу прийти і допомогти місцевим і владі, прийти допомогти, підмести, щось винести, ну, привести в порядок все, щоб воно було гарно і щось дітям осталося, і, як говориться, щоб було красиво все. Да.
Тут в парку ми дуже рідко.
А вам подобається взагалі тут?
Ворони літають.
Ну, на даний час хорошо, то що прохладно, не жарко.
Да, тут добренько, що дерева, тіньочок.
А взагалі от цікаво тут відпочивати?
Тут погано, що для дітей немає ніякого комплексу, ніяких ні качель, ні доріжок, навіть ось самокатом дитині не дуже зручно кататися.
І взагалі парк якийсь вже зовсім за ним як будто не приглядають. А якщо построїли, то було б тут багато молоді, або б дуже гарний парк, було б дуже популярно.
Вистачає фонтана нормального, не вистачає. Ну, дворників желательно, ну, служби, щоб чуть поубирали, да.
Значит,
Потому що тут вже, ну, нереально. Тут или гопники должны отдыхать, или не знаю, які люди. Да, центральний парк у нас огонь. Всі люди приїжджають, ну, должны приїхати на вокзал, вони должны ось, наприклад, отойти на лавочку, сісти, сказати: Да, реально.
так они должны и тут отдыхать.
Коростень красивый город. Вот и все.
Да. Понимаете, раньше у нас был фонтан, я еще был когда-то маленьким, а сейчас больше ворон, чем людей.
Йдемо до влади, аби сказати, або самі впорядковуйте, або ж бізнес залучайте. Золота жила просто у всіх під носом, невже не бачите? Викладаємо свою ідею створення зони відпочинку секретарю міської ради Володимиру Вигівському. Саме він керував і продовжує керувати питаннями будівництва, благоустрою і реконструкцій. Наш нескінченний потік ідей Володимир Вигівський зупиняє просто посередині.
В першу чергу це є об'єкт залізниці, він стоїть на балансі залізниці. Ми неодноразово зверталися щодо передачі в комунальну власність будь-яких об'єктів, які знаходяться сьогодні в залізниці. Але остання відповідь, яка надійшла навіть вчора, там чітко нам дали зрозуміти, що ці об'єкти сьогодні взагалі залізниця не розглядає щодо передачі їх в комунальну власність. В зв'язку з тим, що в їх іде реорганізація, але навіть якщо закінчиться реорганізація, то вони будуть розглядати виключно два варіанти: або передачу в оренду, або передача через шляхом продажу даних об'єктів. Згідно бюджетного кодексу, місто не має права тратити бюджетні кошти на об'єкти комерційних структур. Ми дуже багато робимо шляхом залучення підприємців, підприємств. Так, це цікава така форма роботи, і слід би було б, може, і там її застосувати, але більшість бізнесменів говорять, а чому ми повинні якомусь підприємству створювати матеріальні активи, які сьогодні в їх стоять на балансі.
Адже це територія міста, чи як?
Ну, вони сьогодні мають акти на постійне користування земельними ділянками. Тому на сьогодні питання стоїть дуже прагматично. Є власник, він має тримати, утримувати і поліпшувати своє майно. В даному випадку це має робити залізниця.
Вже з десяток років тому почалися розмови про передачу соціального комплексу, до якого входять басейн, парк, стадіон, від Укрзалізниці місту. Неодноразово ставилася крапка в цьому питанні і призначалися дати, а виявляється, віз і нині тут. Ні місто, ні бізнес не можуть і не хочуть вкладати кошти в цю територію з незрозумілим статусом. Сьогодні вже ніхто навіть прогнозів не робить про дату передачі парка у комунальну власність і про можливість самої передачі теж. Свій серед чужих і чужий серед своїх парк лише у наших мріях може стати цікавим, сучасним і навіть креативним. А поки що комфортно тут себе почувають лишень гави, допоки їх не турбують поодинокі відвідувачі.